Друзі, вітаю! Дональд Трамп, пише Newsweek, розчаровується в Путіні. Непогана новина, яка піднімає можливості України щодо справедливого миру і перемоги над ворогом. В той час, коли в нас в країні якийсь політичний безлад, просто незрозуміло, що несеться. Ну, типу, там Кличко атакує голову військово-цивільної адміністрації, голова військово-цивільної адміністрації атакує Кличка, йде нерозберіха. Ну, от, президент, який начебто не помічає величезний скандал щодо агенції закупок оборонних. А, несеться просто якась дика історія. А, до речі, із цікавих новин Грузію хочуть виключити з ПАРЄ, а Ілон Маск взагалі може отримати премію Нобелівську по свободі слова. Ви зараз можете засміятись, але не робіть цього, в цей час все можливо. І тут, ну, з'являється новина, дійсно, яка нас десь підтримує в американській, в британській пресі. Ну от, що Трамп дійсно може бути на стороні України, причому вони наводять дуже непоганий аргумент. Вони кажуть, якби хотів злити Україну Путіну, зробив би це вже. І насправді довго б не грався і не панькався. Тихенько злив би, підлаштували, і все було б нормально. Тому йому треба перемога. Тим більше, що перемоги в Гренландії може не бути. Е, сьогодні виступила прем'єр-міністерка Гренландії і каже, слухайте, у нас там соціологія. Більше вісімдесят відсотків хочуть бути данцями, не хочуть в Америку. Да, Трамп ще не пропонував їм всім дачі в Майамі і в Лос-Анджелесі, що насправді б коштувало для всіх гренландців не дуже дорого, там три-чотири мільярда, і всі сім'ї були б заселені в свої будиночки на літо, ну, на літо, знаєте, відпочити. Тому насправді в Гренландії, в Данії може в Трампа перемоги не бути, і треба буде перемога тут, в Україні. Ну і, власне, Newsweek каже, що виникає враження, що Трамп почав розчаровуватись в Путіні. І це класно. Насправді це гарна історія, вона мені подобається. Тим більше, що зірвався зерновий коридор Китаю і Росії. Бачимо, що Китай не хоче закупати російське зерно на двадцять п'ять мільярдів, а купує в нас і в казахів. Да, з одної сторони диверсифікація, з іншої сторони пишуть західні видання, що це ж насправді відповідь. Це насправді відповідь прийнята на найвищому політичному рівні. Ні, Путін, нафти не треба, зерна твого не треба. І дійсно Китай з е, Штатами можуть поділити Росію, не тільки світ, Росію в першу чергу. Давайте це проаналізуємо, розкладемо по поличках. Підпишіться на цей YouTube канал. Перевірте, чи ви підписані, тому що ми боремося з російською пропагандою, кожна підписка важлива. Ну от, але насправді, крім цього, ми боремося з алгоритмом, нас атакують російські боти, і коли ви підписуєтесь, навпаки, ми ростемо і україномовного YouTube більше.
Друге, коли ви донатите, окупантів на полях бою проти української армії стає менше. Підписка більше українського Ютубу, донат менше окупантів проти наших героїв. Тому, будь ласка, зробіть донат сто, двісті, триста, скільки хочете, скільки можете. Закриваємо збір і робимо відпочинок, але прошу кожного та кожну долучитися зараз, тому що е, чекають ці гроші на Суджі, а ми ще не дозбирали. Тільки шістсот п'ятдесят тисяч є, а нам треба з вами мільйон. Потім пауза, відпочиваємо, працюємо і збираємо. Е, тому, будь ласка, зробіть це, я вам розповім. Трамп усвідомив, каже Newsweek, наскільки слабкою насправді є Росія, тому вигідніше укладати велику угоду саме з Пекіном, а не з Москвою. Раптова зміна риторики, каже Newsweek, Дональда Трампа, який за кілька місяців перейшов від нападок на Зеленського до жорстких ультиматумів Кремлю, насправді не повинна нікого дивувати. Трамп завжди вирізнявся прагматизмом, а не принципами. І зараз він відчув, що саме Росія перебуває в програшному становищі. Про це пишуть аналітики Єльського інституту лідерства Джефрі Зонненфельд та Стівен Тіан. Вони кажуть, що Трамп будь-що намагається уникнути ситуації, коли його асоціюють зі стороною, яка програє. Саме тому зараз відійшов від старої риторики вихваляння чеснот Путіна. До того, кажуть ці два аналітики, що Трамп часто вдається до стратегії «розділяй і володарюй». Саме так він зараз діє, налаштовує Францію проти Німеччини, Британію проти Є С, Форд проти General Motors і далі, далі, далі. Схоже, що Росія та Китай, він вдався до того ж самого принципу. А здається, що між Китаєм і Росією розпочинається конкуренція за те, хто першим зможе укласти кращу угоду із Трампом, кажуть аналітики. Можливо, дуже Трамп розчарувався в Росії після того, як йому пояснили, наскільки ліліпутська економіка а в порівнянні з Китаєм. Можливо, саме тому він почав якраз більше підтримувати Китай. Якби Трамп насправді хотів, кажуть аналітики, покласти край українському а, війні на території України, ну, він би вже давно би заплатив цю ціну, незалежності від того, хто б йому що не казав. А так, бачимо, він намагається зараз змусити Росію підійти до угоди з повагою до України. От, але тримаючись і незважаючи на заяви Путіна, він підвищує ставки, і це відкриває можливість того, що серед усіх людей він міг би принести найбільшої користі для України. От, і, власне, таким вони виводять фінал свого великого матеріалу. Цікава історія, і дуже хотілося, щоб вона була правдивою. Дуже хотілося, щоб Трамп дійсно став суперсюрпризом для України і ненавистю для всіх росіян. До речі, класний матеріал ще вийшов на The Hill. Його почав передруковувати бі бі сі. Вони, ну, знову ж таки, <laughs> трошки пізнувато, ну, от, але краще пізно, ніж ніколи. Років так на десять, а то й тридцять вони запізнилися, що розклали, чому Путін напав на Україну. І написали, що Росія – це держава, яка краде історію. Росія – це держава, яка краде культуру. І вони написали, що нема такої держави Росія. Грозний прославив себе царем е- Русі і звідти почав нагнітати. В той час, коли бі бі сі і Хіл кажуть, та це ж Московія. І якщо в часи Грозного це не сприймали, то потім з кожною каденцією кожного нового царя вони крали культуру, релігію, вони крали історію, і вони дуже класно це розклали. Причому це пишуть західні журналісти, це пишуть західні аналітики їхньою зрозумілою їм мовою. І ось тут, скажімо так, коли вже почалися процеси пояснення, що це екзистенційна війна, дійсно це створює певну атмосферу для Трампа, чому Україна має виграти, чому Україна має бути сильною, чому Україна повинна дати відсіч Росії, щоб захистити всю Європу. І ось тут ми бачимо, що дійсно Newsweek це написав. Знову ж таки, це думки, це не факт. Тобто в нас немає такого заява ем зе ес Китаю, що все, ми типу укладаємо угоду з Трампом за рахунок Росії. Ні, цього немає. Але бачимо, що є тенденція, що так може бути і так може статися. Як мінімум, ми бачимо, що Китай дійсно відмовився від російського зерна, хоча з Путіном давно домовлялись, там років вісім вони виношували цю ідею. Росія, до речі, колись хотіла обіграти Китай, намагалися нас включити в свій зерновий пул і типу мати такий зерновий ОПЕК і впарювати Китай, заганяти в монополію, що типу Україна під нами, це в часи Януковича. Потім взяли кредити, зрозуміло, що росіяни їх тут розікрали зі своїми падаванами з партії регіонів, ну і типу на Україну намагаються зараз борги повісити. Ну, от, але Китай купує в Україні зерно, Китай підтримує Україну, підтримує Казахстан, а от в російську пастку не йде. Тобто розподіл між Росією і Китаєм є, і дійсно в тому числі боротьба за увагу Трампа може бути. Тому, скажімо так, зберігаємо собі це на пам'ять, але розуміємо, що зараз дійсно йде дуже жвава боротьба за те, як за допомогою Трампа змусити Росію вийти з території України. А друге, що я вам хотів сказати, Сибігу, нашого міністра закордонних справ, запросили у Францію в наступному місяці, в середині лютого, буде зустріч, нарада міністрів закордонних справ Є С з новим очільником дипломатії Сполучених Штатів Марком Рубіо. Ну от, і, власне, вони там будуть е, говорити про зовнішню політику, про нові домовленості, нові принципи, нову роботу. Ну і, власне, вперше буде якраз співпраця на офіційному рівні з кабінетом Трампа в нашого якраз міністра. От, скажімо так, робочих зустрічей ще не було. Ну от, і це буде якраз перше. Багато хто відзначає добре, що нас запросили на рівні Є С. Тобто Україну вже американці і європейці сприймають якраз таки як повноправного члена Європейського Союзу, хоча ми ще там всі речі не поздавали. Деякі чиновники наші туплять і не роблять свою роботу вправно і вчасно, це теж треба визнавати. Але бачимо, що політичне рішення прийнято, Україну запрошують насправді дуже з повагою і якраз на зустрічі на найвищому рівні. Буде Британія, буде Франція, Німеччина, там Бельгія, ну і, зрозуміло, почесне місце серед цих європейських країн, ну от в тому числі країн Європейського Союзу, буде займати Україна. Тому це нормально. Ну і зараз якраз команда українського Ем Зе Ес готується до цієї зустрічі, розуміючи всю важливість, тому що дуже багато питань, в тому числі по війні, буде прийматися. А що ще хотів сказати? Зараз сказав вам краще пізно, ніж ніколи. Теж ми з вами сьогодні так мало говорили, але в Дерипаски заарештували буксити в Миколаївській області. В нього там було глиноземне підприємство, він володів через одну конторку європейську. Ну от зараз зареєстрували. Але, здається, друзі, ну ви серйозно, три роки треба було ждати, щоб зареєструвати, заарештувати на два мільярди в Дерипаски. Та в перший день це треба було зробити. Але роблять зараз. Чому зараз? Бо наближаються вибори. То давайте покажемо, як же ми боролися з російським олігархом. А ви не знаєте, що в Дерипаски ще тут в державі на мільярди доларів. А ви його кума харківського олігарха не знаєте? З мільярдами доларів. Чому реально російські олігархи не страждають і не платять за цю війну? Ось це дуже велике питання. Просто ця новина різанула, ну от, і вона дійсно важлива через те, що це насправді історія про те, що російські олігархи повинні були ще з перших днів війни. Вводити санкції нескладно. Розумієте, треба робити так, щоб складно було від них заховатися. А він три роки заробляв на нас, а він якраз один з тих, хто приватні армії проти нас фінансував і Путіну віддавав. Він один з тих, хто якраз в найближчому колі рукостискання Путіна допомагає йому обходити санкції, виводити гроші, збирати гроші на частні армії. Розумієте, а ми йому даємо тут заробляй на українцях і плати росіянам, щоб вбивали українців. Розумієте, ось це дуже погано. Таких, як Дерипаска, добрий десяток в Україні, і вони нічим ніяк не постраждали. І Європейський Союз вводить санкції проти нардепа Деркача, екс-нардеп Деркач. Він, правда, зараз вже не просто екс-нардеп, він зараз сенатор в Росії, він зараз займає дуже високу посаду в Росії, вернувся агент на родину, попрацював тут, він якраз один з тих, хто обливав американських президентів брудом, сварив Україну з Америкою, ну і був вхожий до наших відомих а, політиків, який був вхожий до багатьох, скажімо так, відомих і прокурорів, і президентів, тому йому нічого не говорили, нічого не казали. Але в війну поїхав в Росію і, власне, там уже остаточно, фінально попалився. Ось така, друзі, історія. Напишіть, як гадаєте, чи дійсно Трамп розчарувався в Путіні, чи це просто тимчасова така ситуативна гра, атака саме на, ну, скажімо так, атака саме на м- тактичному рівні, просто щоб підігнати його до підписання. Чи дійсно ці два аналітики, професори, до речі, от, мають рацію і дійсно Трамп змінив? Бо для нас би така зміна була б супер вигідна, і вона для нас була би супер-супер потрібною. Ось така, друзі, інформація. Підпишіться на цей YouTube канал, зробіть донат, напишіть відповідь на питання, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.